У суботу, 9 березня, в Падіюні відбудеться форум із жіночого лідерства «Лідерки нового часу». Його ініціювала Ужгородська молодіжна рада спільно з ПАДІЮНом, ініціативою «Жіноче намисто Закарпаття» та коаліцією 1325 Закарпаття.
Ми першу таку зустріч розпочнемо із надихаючих історій тих дівчат і жінок, які наразі є одним із прикладів, можна сказати, незламності духу, активу і впевненої дії, незважаючи на будь-які зовнішні чи внутрішні виклики. А вже буквально за декілька днів ми будемо раді анонсувати наступний захід, який буде присвячений темі економічного зростання і розвитку молоді і безпосередньо активних дівчат і жінок.
У суботу планують провести кілька панельних дискусій на актуальні для жінок теми, а ще нагородять активісток відзнаки «Жіноче намисто» та випускниць ініціатив з розвитку жіночого громадського активізму. Запланована також розважальна програма, виступи вихованців Падіюну та молодіжних гуртів Ужгорода.
Це дуже цікава ідея, тому що молоді дівчата інколи за своєю несміливістю, скромністю не вміють правильно себе проявити. А даючи такий поштовх, підтримку жінка як жінці, як надасть підтримку, я думаю, що це дуже важливо в теперішній час надавати один одному підтримку і спонукати до нових дій, до нових звершень, вміти знайти себе і психологічно також один одного розрадити.
Візьме участь у форумі Даніела. Дівчина каже, що таких заходів не вистачає.
Мене, якщо чесно, дуже цікавить така тема, і взагалі лідерство, і взагалі жіноцтво. Мені здається, що у наш час воно досить розвинуте, але все одно трошки ця тема замовчується. І взагалі такі форуми і такі, ну, як мені здається, важливі події, то вони розкривають всю суть жінок і вони дають нам впевненість в тому, що так ми можемо бути, що ми можемо ставати сильнішими не за рахунок когось, а за рахунок себе, що ми можемо підніматися по цій кар'єрній драбині.
Реєстрація на участь у форумі розпочнеться о 10:00 в Падіюні. Можна також зареєструватися онлайн за посиланням на офіційній сторінці Молодіжної ради у Фейсбуці. До участі запрошують не лише жінок, а й чоловіків.